Нескінченний пазл – це складна головоломка, рішення для якої ви можете шукати буквально нескінченно. У ній є двадцять деталей унікальної форми, кожна з них не повторюється. Якимось чином тут у нас розміщуються такі шестикутнички, і вони з них складаються. Поле у нас містить ось такі ромбики, які дозволяють зручно розміщувати всі деталі. І вам, звісно, потрібно заповнити все поле. Спочатку ви, може, навіть не одразу зрозумієте, як їх тут можна загалом розташовувати, але оскільки їх дуже-дуже-дуже багато, то навіть після того, як початково ви щось складете, у вас вже там якась фігура, певна частина поля заповнена, але знайти рішення саме те для кожної деталі положення — це достатньо складно, оскільки їх тут велике різноманіття, і спочатку у вас є достатньо велике поле, де можна куди їх поставити, і цих положень їх можуть бути просто десятки і сотні. Тому після того, як ви заповните поле, але залишаться певні деталі, які ви бачите, що вони вже якось не вставляються, немає місця, ви будете перезбирати, там звідси забрали деталь, поставили її кудись в інше місце і все намагатися знайти те саме положення. Тому цей пазл дійсно нескінченний, головоломка не з простих, але для тих, хто дійсно любить складні виклики і хоче спробувати вирішити цей пазл. Замовити таку головоломку можна у Puzzlenge.